Ну, зараз тяжко треба буде подивитися відео, щоб щось розбиратися. Зараз тяжко сказати по гарячих слідах щось конкретно про защитників. Будемо дивитися гру, будемо розбиратися. Помилок було багато, це було видно з перших хвилин. Ігра не заладилась. Хоча настроїли команду на боротьбу. Ну, що ж не вийшло, хлопці.
Ще питання?
З чим пов'язана заміна Польового на двадцять п'ятій хвилині?
Прошу.
Ну, там з його флангу е, були моменти, проходи, е, і видно, Володимир вирішив, що трошки усилити лівий фланг, поміняти Шиша. Шиш е, изначально, изначально в ігру вийшов нормально, але потім все-таки ошибку зробив свою, коли давав передачу назад в другому таймі.
Ще питання? В'ячеслав?
Чи задоволені діями новачка Богданова в захисті сьогодні?
Ну, Богдану це не його позиція, він, він раніше грав ззаді, ну, більше він опорного. Хоча помилок таких не було. Я ще раз говорю, повторюю, це треба дивитися відео, щоб щось конкретно сказати. Зараз тяжко по гарячих слідах щось розбирати.
Питань немає? Прошу ще останнє.
Склалося враження, що програли повністю в швидкості, зокрема Караваєв, Петряк повністю перегравали гравців ваших.
Да, да. Зоря команда якраз виділяється тим, що в них швидкі контратаки. І в цих діях ми їм дійсно уступили. Бистрі в них крайні полузащитники. Ми, ми настраювали, дивились відео, говорили, що будуть грати флангами, будуть швидкі контратаки. Ну, хлопці не спіли, не співали, а потім, коли було вже удалення, звісно, вже гра потеряла весь смисл. Хоча були і моменти, могли і забивати, м'яч не йшов сьогодні. Таке буває в футболі.
Як ви оціните дії Кобахідзе після травми?
Давайте заключне вже питання.
Наскільки він готовий повноцінно допомогти команді?
Ну, на перший тайм його хватило. Ми просили його зіграти, наскільки він зможе. Він перший тайм дійсно зіграв всю свою силу, старався, угрожав воротам. Ну, в другому таймі в перериві попросився помінятися, тому що пропустив півтора місяця, практично ще форми не набрав. Така втрата для нас була серйозна, звісно. Хоча виход Меміша теж непогано зіграв Мемішов, угрожав воротам, ну, не хватило на сьогодні трошки. Переіграла нас Зоря. В деяких моментах не вийшла ігра.
Дякую, колеги.
Все, дякую.
Дякую.